Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні знов новий день, і дякуючи йому, ми живемо. Хочу на перших хвилинах свого відео звернення до вас подарувати вам квіти. Як завжди, я дарую вам такий чудовий букет. Ось сьогодні у мене ось такі гвоздички. І вони пахнуть, уявляєте? Зима, і вони пахнуть. Ось такого кольору ніжного, так? Я просто любуюся ними, доторкуюся завжди і живу цим таким торканням ніжним. Воно дає мені натхнення, бо живе, розумієте, живе. І ось, будь ласка, прийміть в першої хвилини відео подарунок, і будемо сьогодні говорити про дуже цікаву тему, на тему чоловічих і жіночих енергій. Я вам зараз розповім, чому так важливо зрозуміти їх співпрацю на даний момент часу. Ой, передала вам. Йдемо далі. Так. Якось, чесно скажу, десь на якомусь вебінарі чи на курсі самородок я говорила про те, що сама величезна афера нашого з вами ось існування тут зараз, в ці часи, є роз'єднання, так, чоловічих і жіночих енергій, і якби на протиріччях показано нам, що одна, наприклад, з них більш сильніша, важливіша, інша, якби десь вона була як втрачена її сила. Тобто нам Всевишній, так, він, там, Бог, там, подавався у вигляді, не в вигляді, а в розумінні, що це чоловіча енергія, так? А в той час, коли ми всі з вами розуміємо, що без жінки нічого не народиться абсолютно, і вона є саме тією енергією, яка проявлює, так, в полі. А, наприклад, уявити просто, що в полі Творця або Бога проявлюється через жінка проявлює. Чому саме проявлює? Тому що вона вміє своїм голосом навіть промовляти енергію творіння. Вона лється як пісня, таким грудним жіночим голосом. І так як зараз жінка відроджує свою силу, так, вода, яка зайшла з епохою Водолія, тобто світлова вода, вона як світло. І жінка проявлює себе тут зараз, так як вона повертається, знаєте, повертається її оця жива сила, вона почала її живити. І в багатьох жінок прокидаються ці знання.
І коли раніше була от така, знаєте, ну, важлива така чіткість, там, порядок, там, от це все отаке мужланське більше, то зараз саме оця жіноча логіка, яка спроможна провести через себе, так, ці знання і озвучити їх, і саме вони льються таким чином, що жінка почала відроджувати свою природну оту силу. Розумієте? І коли це ще поєднати з глибинним знанням, яке в нас закладено з вами з стародавніх, дуже стародавніх часів, так, то це є неперевершеним таким розкриттям своїх інтуїтивних сил, своїх ресурсів, так, своїх глибинних талантів, своїх взагалі здібностей, так, таких надзвичайних здібностей. І от сьогодні, коли вже я говорю про це роз'єднання, так, я хотіла вам передати образ через мої вірші, передати образ тієї єдності, як вона бачиться, наприклад. Цей вірш мені якось прийшов, так як і завжди, легенько, так я його записала там за хвилину-дві. І потім я, коли знайшла його сьогодні, я вирішила зробити для вас це відео, хоча в мене плани були трошки інші. Але важливо, що кожен з нас несе відповідальність. Всі, хто дорослий зараз тут, батько, мати, батьки, так, дорослі люди, ми несемо відповідальність за наших дітей, поки вони не виростуть. Величезна відповідальність не тільки дати дах над головою і поїсти дитині, вдягнути і провести кудись там в школу чи ще. Ми несемо величезну відповідальність перед нашими малесенькими дітками в плані їхньої соціалізації, в плані тому, як ми їх соціалізуємо, як вводимо, за якими принципами, так, які йдуть в сім'ї, за якими законами, за якими цінностями. І немає так само, знаєте, таких поблажок дати людям, які просто нехтують такими речами, як відповідальність перед дитиною за свої дії і за ті дії, які роблять з дитиною в соціумі. І дуже важливо розвивати цю інтуїцію, як я кажу, так, і вона зараз абсолютно на іншому рівні відкривається. Це не просто щось там десь передчуття, ні, це навіть не те, це щось інше. І коли батьки розвивають себе і бачать наперед деякі події, вони завжди можуть вберегти свою дитину. Розумієте? Вберегти і відповідати за це. Відповідати оцією відповідальністю, любов'ю, ніжністю, турботою, так?
Щоб не було так, що вони ростуть самі по собі десь там, і батьки зараз знаходяться не в таких станах, а високих, скажімо, та? Щоб, наприклад, згадати, що оту таку відповідальність ти несеш перед світом, а в першу чергу перед дітками, в кого є маленькі дітки, будь ласка, довіряйте більше їхнім почуттям, їхній інтуїції, довіряйте їхнім знанням, тому що вони часто говорять речі, про які ми просто забули давно. І це буде зараз дуже корисно. От. І що я хочу ще сказати, що розуміння єдності, що таке єдність? Так, ми будемо говорити про єдність, сьогодні просто таке проміжне відео. Я хочу сказати, що воно так ляже сюди зараз, а потім я зніму відео на тему, що таке наша загальна єдність, що значить жити в полі духа, що значить, яким ти тут є, яка твоя місія і так далі. А сьогодні про єдність чоловіка і жінки. Немає різниці, якої статі ти тут зараз знаходишся, так? Немає різниці. Ця єдність, вона в плані енергій, так? Вони повинні між собою співпрацювати, як танець вогню, наприклад, так? Який проявлює, наприклад, різні візерунки. Це має бути як перетікання однієї води в іншу і з'єднання от в якийсь такий, ну, кристалічну структуру якусь там, не знаю, уявіть просто. Це не має бути блокування один одного там претензіями або якимись там речами, які сковують силу волі. Потрібно виходити на партнерські відносини, домовляючись про все абсолютно, але з позиції глибинних почуттів, а не просто з поверхні. І тоді, коли це йде з глибинних почуттів, а зараз люди зможуть знаходитися один з одним тільки з такої позиції, а всі інші, які притикаються один до одного поверхнями і не перетікають, а вони будуть ще далі віддалятися. Розумієте? Хочу сказати ще, що не спішіть робити висновки про те, як у вас, наприклад, складаються ці відносини, так, у чоловіка і дружини. Так?
Або у хлопця і дівчини. Не спішіть, але просто ви слухайте своє серце, бо інколи ця поверхня, яка йде з претензіями, вона блокує проявлення сердечної волі. Тобто серцю потрібно дати волю, виявити, вилити цю волю свою. Так, ти або любиш, або не любиш. В тебе або є той зв'язок, або його немає. І цей зв'язок, він через серце передається, але йде з свідомості. Тобто, наскільки ти усвідомлюєш от всі відносини, які ти маєш. Тому деяких людей, які блокують, і ти говориш їм, говориш, говориш, а вони блокують твої центри волі, вони тебе сковують, вони тебе засуджують, вони тебе звинувачують, вони весь час оце роблять, роблять, роблять. Якщо ти не відстоїш свій центр волі тут, саме зараз, в цьому плані, то ти закапсулюєшся просто в якийсь час, в якийсь момент і станеш людиною, яка з потухшим поглядом просто якось тут існує. Тому, друзі, чому так важливо оце перетікання, так? Оця глибинна така турбота, яка не дозволяє тиснути на ті місця, де болить, розумієте? А яка навпаки допомагає вирівняти біль близької людини. І це якась така інтуїтивна штука, яка ніколи не збреше. Вона завжди виведе на чітке розуміння. І зараз ми з вами набуваємо такого рівня свідомості, якраз таки, що ми вже починаємо розуміти, чому десь в наших життях, так, були якісь такі моменти, об які ми спотикалися, так, і були явні знаки, що треба просто замислитись, а ми просто спотикалися, вставали і дуже з високо піднятою головою йшли далі. А можливо, там потрібно було, коли впав, треба було полежати і подумати, як його далі йти. А то потім знов те ж саме вертається. Тому саме хочу сказати, це навіть, знаєте, така любов, яка має прокинутися. Вона має прокинутись, але поки ти не полюбиш себе без претензій, ти не зможеш побачити навіть ту любов у інших людей, бо будеш так само любити когось, але з претензіями, розумієте? Тому ось така сьогодні бесіда просто, яка стосується психології, так, на різних рівнях, на рівні тіла, душі, серця, свідомості і думок, навіть і цього комплексу, так, який ми з вами ось можемо подивитись на людину як багатовимірну таку структуру, яка живе в різних вимірах одночасно. І тут з'являється це от таке осмислення, що тільки через єдність через глибинне розуміння єдності чоловічої і жіночої енергії в будь-якому віці, але воно має зараз активуватися. Єдність. І я вам хочу передати сьогодні мої вірші, які я написала про цю єдність. От. Я зараз вам зачитаю, будь ласка, ви просто послухайте, просто послухайте. І уявіть, тут вже так просто інша, ви почуєте іншу мелодію цього вірша, ви почуєте глибинний сенс перебування тут у нас зараз, у вигляді чоловіків і жінок, і як це важливо. Я є квітучая земля, а ти яскраве сонце. Ти осипаєш променями всі мої поля, а я квітну для тебе в твоєму золотому серці. Настільки сильною є єдність твоя і моя, коли зливаєм хвилі наші в обрії бездонному. То ти, то я, а то ми вдвох єднаєм їх для майбуття і в митях цих любов свою даруєм один одному. Пульсує ніжність без кінця на величезних просторах, де ми любуємося там в красотах забуття, бо ти є сонце, я земля, і наша суть пророчена, щоб ми творили світ ясний, зростив кожне дитя. Немає розділу між нас, бо сили наші схрещені, там, де початок проростав зернятка вікового, танцюють райдуги в зірках, і їм воля та приречена, щоб явним сяйвом проявитись в людях знову і знову, і знову, і знову. Тому, друзі, ось такі віршовані, не знаю, віршований потік, мабуть, так, прийшов.
Я надіюсь, вам сподобалося і ви відчуєте ту глибину, так, що я колись писала про роль матері відео, так, і деякі коментарі були. Жалко, що наша роль тут тільки заради розмноження. Ні, друзі, не заради розмноження, хоча це важливо, а заради ось цієї єдності, про яку я вам прочитала, тому що без цього не може бути нічого, розумієте? І тому я вдячна всім вам за увагу. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, свої коментарі. А якщо ви бажаєте за потрібне, передавайте цю інформацію своїм близьким або на своїх сторіночках в соцмережах, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Будь ласка, заходьте на мій чудовий сайт Апогея, там завжди я залишаю вам під відео таке синеньке посилання. Ви туди заходите, і там у мене є чудовий телеграм-бот, де є новини, який співпрацює з сайтом. А на сайті у мене є контакти, і там абсолютно всі мої соціальні мережі. На сайті є в мене магазин, де ви можете подивитися, які нові проекти зараз формуються для вас. Ви можете зайти, подивитися і придбати збірник моїх віршів, але він там ще поки що на російській мові. Тому що я друкувалася в багатьох виданнях, і мої вірші, в мене їх близько 300, були написані на російській мові. Вони суть, сенс їхній незмінний, просто там вони звучать на російській мові. А так як я стала вести свої ефіри на українській мові, то не всім людям заходять вже, да, з відомих причин ті самі російські віршовані форми, але вони звучать все одно дуже гарно. Там сама глибина передається того, і я там ще тільки починала їх писати, і я назбирала цих віршів, так як я сама розкривалася в них. А от часто думають, що людина думає, що вона пише вірші. Ні, це вірші пишуть нас. Тобто це все навпаки. Тому, хто хоче, будь ласка, якщо ви захочете просто мати таку книжечку для онлайн прочитування, напишіть мені, я вам відправлю, хто дійсно хоче її мати. Це мій шедевр, який я сама творила просто, вручну, повністю, від початку до кінця. Всю книжку. Вона там ілюстрована з дуже гарними такими вставочками прози, там, ну добре, дуже гарно вона звучить. Так що, кому хочеться, будь ласка, можете мені написати, я вам подарунок пришлю. І так, друзі, я надіюсь, я донесла до вас ту інформацію, яку хотіла сьогодні донести.
Ставте вподобайки, щоб моє відео десь комусь іще попало в рекомендації. І заходьте на наступне відео, ми з вами підемо далі в розкриття єдності, тобто де ми з вами можемо бути в єдності і де ми є в тій єдності, просто не усвідомлюємо ще поки що. І так, всього вам найкращого, бажаю всім здоров'я, віри, цієї світлої радості. Створюйте собі, поки ви тут живі, створюйте собі якісь такі простори, де ви існуєте, щоб вони заповнені були вашим світлом, вашим сяйвом, сяйвом ваших очей. І просто намагайтеся позбавлятися від тих зайвих таких накоплень, які вам зараз абсолютно не потрібні і якими ви вже давним-давно перестали користуватися. Тобто це так само важливо. До зустрічі на моїх відео, на моїх проєктах. Всього найкращого. До побачення.